Як скласти Н М Т з математики, якщо ти нічого не знаєш? Задачі та функції – це теми, завдання із яких найчастіше траплялись на З Н О та Н М Т. А от серед задач найчастіше трапляються задачі на відсотки. І сьогодні я покажу прийом, як швидко, без правил та пропорцій, розв'язувати задачі на знаходження відсотка від числа. Розберемо на прикладі тесту із Н М Т дві тисячі двадцять чотири. Заробітна плата працівника становить дев'ять тисяч гривень. Із цієї суми він сплачує вісімнадцять відсотків податку. Знайти суму податку. Тобто потрібно знайти вісімнадцять відсотків від числа дев'ять тисяч. Для цього ми відкидаємо у вісімнадцятки символ відсотка, а у дев'яти тисяч відкидаємо два нулі. Після цього перемножаємо вісімнадцять на дев'яносто і отримуємо правильну відповідь. А тепер спробуй за цим прийомом розв'язати ще один тест, що трапився минулого року на Н М Т, і пиши свою відповідь у коментарях. А також хочу анонсувати круту новину. Student Ua проведе для всіх одинадцятикласників аж п'ять безкоштовних міні-курсів перед Н М Т. Деталі за лінком у шапці профілю.